Сьогодні ми вивчаємо залози внутрішньої та змішаної секреції. Залози внутрішньої секреції – це залози, що не мають вивідних проток, утворюють гормони та виділяють їх у кров. До цієї групи належать гіпофіз, епіфіз, щитоподібна залоза, прищитоподібні залози, тимус та надниркові залози. Гіпофіз, тобто нижній мозковий придаток, це ендокринна залоза, розташована при основі головного мозку. Це невелика залоза, маса якої досягає нуль цілих п'ять десятих грам. У гіпофізі розрізняють три частки – передню, проміжну та задню. Кожна з них продукує гормони з різними функціями. Передня частка гіпофіза виробляє гормони, які регулюють ріст людини та впливають на діяльність інших ендокринних залоз. Проміжна частка виробляє меланотропін, який сприяє синтезу меланіну і зумовлює колір шкіри. Задня частка гіпофіза виконує функцію депо гормонів, які синтезуються в гіпоталамусі, вазопресину й окситоцину. Вазопресин зменшує виведення сечі, підвищує кров'яний тиск, а окситоцин стимулює діяльність молочних залоз у період вигодовування немовлят. У разі порушення функції гіпофіза можуть розвиватись гігантизм та карликовість. Епіфіз, тобто шишкоподібна залоза, це ендокринна залоза, що розвивається як виріст проміжного мозку. Маса його в дорослої людини сто — двісті міліграмів. Через органи зору епіфіз отримує світлову інформацію про зовнішнє середовище і забезпечує діяльність біологічного годинника. В епіфізі синтезується гормон мелатонін, який запобігає передчасному статевому розвитку, бере участь у біологічних ритмах організму та інше. Світло здійснює гальмівний вплив на активність епіфіза, а темрява – стимулювальний. Під дією сонячного світла в епіфізі виробляється серотонін, а в нічний час – мелатонін. В останні роки із синтезом мелатоніну пов'язують тривалість життя людини. Щитоподібна залоза – це ендокринна залоза, яка розташована на передній поверхні щитоподібного хряща гортані. Вона прикріплюється до трахеї й гортані щільною волокнистою тканиною і складається з правої і лівої часток, з'єднаних перешийком. Це непарна і найбільша з ендокринних залоз, маса якої близько тридцять — шістдесят грам.
Щитоподібна залоза виділяє йодовмісні гормони тироксин, трийодотиронін та гормон тиреокальцитонін. Тироксин і трийодотиронін стимулює ріст і розвиток органів і тканин, особливо кісткової та нервової тканин. Крім того, вони прискорюють обмін речовин і виділення енергії. Тиреокальцитонін регулює вміст кальцію в крові і сприяє його збереженню в кістках. Порушення діяльності щитоподібної залози призводить до таких захворювань: кретинізму, мікседеми, базедової хвороби. Прищитоподібні залози – це ендокринні залози у вигляді маленьких тілець, занурених у тканину щитоподібної залози. Прищитоподібні та щитоподібна залоза вкриті спільною волокнистою капсулою. Загальна маса цих найдрібніших залоз близько нуль цілих три десятих грам. Клітини прищитоподібних залоз синтезують паратгормон, який регулює обмін кальцію. Тимус – це ендокринна залоза, розташована за грудиною. Ця непарна залоза складається із залозистих клітин, які утворюють дві частки, що нагадують вилочку. Маса і розміри залози змінюються з віком. У новонародженого її маса близько дванадцяти грам, в підлітковому віці близько сорока грам. А після статевого дозрівання маса залози поступово зменшується, заміщується жировою клітковиною і у віці п'ятдесяти-дев'яноста років маса органа становить близько чотирнадцяти грам. Тимус відіграє основну роль у розвитку клітинного імунітету. Доведено важливу роль загрудинної залози в регуляції активності надниркових залоз у всі періоди життя людини. Основним гормоном залози є тимозин, який впливає на диференціацію Т-лімфоцитів. Надниркові залози – це парні ендокринні залози, розташовані над нирками. Надниркові залози складаються з двох шарів – зовнішнього коркового і внутрішнього мозкового, які функціонують незалежно один від одного. Разом із нирками наднирники розміщені у жировій капсулі і вкриті нирковою фасцією. У дорослої людини маса наднирників досягає десяти-чотирнадцяти грам. Корковий шар виробляє гормони кортикостероїди, які регулюють водно-сольовий обмін та обмін білків, жирів і вуглеводів. Мозковий шар виділяє гормони адреналін та норадреналін, що забезпечує негайну мобілізацію ресурсів організму, активізацію функцій органів, спрямовану на виживання організму в стресових ситуаціях. Функції надниркових залоз складні й різноманітні. Вони регулюють обмін речовин, тиск крові, тонус м'язів, стан імунітету. Залози змішаної секреції – це залози, що утворюють секрети та гормони. До них належать підшлункова залоза та статеві залози.
Підшлункова залоза – це залоза змішаної секреції, яка виробляє травний сік та гормони. Ця травна залоза розташована позаду шлунка, складається з головки, тіла і хвоста. Підшлункова залоза має вигляд видовженої пірамідки завдовжки двадцять сантиметрів. Гормони підшлункової залози – це інсулін і глюкагон, які регулюють обмін вуглеводів. Підвищення секреції інсуліну веде до збільшення поглинання глюкози клітинами і відкладання в печінці та м'язах глікогену, зниження концентрації глюкози в крові. Глюкагон діє протилежно інсуліну, стимулює розщеплення глікогену до глюкози. Статеві залози – це залози змішаної секреції, які виробляють статеві клітини і статеві гормони. Чоловічими статевими залозами людини є яєчка, а жіночими – яєчники. Статеві залози разом з продукцією сперматозоонів яйцеклітин виділяють у кров статеві гормони – андрогени й естрогени. Обидві групи гормонів утворюються як у чоловічих, так і в жіночих статевих залозах. Однак у чоловіків переважають андрогени, а в жінок – естрогени. Найактивнішими серед андрогенів є тестостерон, а серед естрогенів – естрадіол та прогестерон. Статеві гормони починають вироблятися ще в зародковому періоді. Вони контролюють утворення і ріст усіх органів чоловічої та жіночої статевих систем, визначають тип статури і особливості будови кістково-м'язового апарату. У період статевого дозрівання вони відповідають за формування вторинних статевих ознак, впливають на ріст, обмін речовин, фізичний і психічний розвиток.